Привіт! Сьогодні хочу вам показати новий реалізований об'єкт компанією KAMINCN. В ньому ми використали камінну топку компанії BRUNNER. Серія 5.0 BKH. Цікава камінна топка, цікаві враження, цікавий ефект від процесу горіння. Ідемо зі мною. Для того, щоб камін розпалювати в літній період, коли в нас на вулиці температура висока, в приміщеннях вона зазвичай низька, а в димохідному каналі вона ще може бути ще нижча. Що нам для цього потрібно? Перше, відкриваємо максимально двері каміна. Друге, відкриваємо регулятор подачі повітря на максимум. Третє, відкриваємо двері на вулицю. Ми маємо зробити такий сквозняк, тобто повітря з кімнати має виштовхнути повітря, яке знаходиться в димовому каналі. Для того, щоб прогріти димовий канал, можна використати наступні методи. Тобто беремо газету, підпалюємо газету, закладаємо її вгору над дефлектором, тепле повітря буде підніматися, і таким чином воно буде виштовхувати холодне повітря, яке залишається в димоході. Можна використати газовий пальник. Для того беремо газовий пальник. Газовий пальник відкриваємо на максимум і на декілька хвилин прогріваємо камеру каміна зверху. Це буквально там 2-3 хвилини. Важливо, для того, щоб камін гарно горів, камін має бути повністю закритий. Тобто дверцята каміна мають повністю бути закриті. Подача повітря йде тільки через повітряний канал. Друге, горіння має йти зверху донизу. Спочатку тонке, після того грубше. В даному випадку ми розкришили пелету на дрібну фракцію і зверху поставили одну запалку. Це калорійний розпалювач, який нам формує повітряну тягу. Третє. При правильному розпалюванні каміну не може бути швидкого ефекту розпалювання каміна. В ніякому разі не відкриваємо двері в каміні. Розпалювання буде повільно, але ефектно. Поки наш камін набирає теплової потужності, поговоримо про конструкцію, яку ми тут зробили. Монтаж каміна кутовий. Конструкція каміна є подвійна, тобто є внутрішня частина – це ізоляція, зовнішня частина – це гіпсокартон. Для того, щоб в майбутньому ми будемо його облицьовувати керамічною плиткою. Цокольна частина, ви як бачите, змонтована з решіткою прихованого монтажу. Цоколь припідняли і таким чином є охолодження каміна без додаткових решіток на фасаді. Друге, є решітки збоку. Ми з фасадної сторони решітки перемістили в сторону, і тепле повітря буде виходити на цю частину каміна. Але фасадна частина у нас буде прикрашена класною керамікою.